Got no self-control, and I don't mean cigarettes and alcohol, 'cause when it comes to you, I can't say no. I don't wanna taste, I want it all. When I get your call, I'm out the door, not a minute more. Like an animal, I
Вітаємо вас у спеціальному випуску «Жовтої преси». Передвиборча гонка у самому розпалі, а наші журналісти не дають шансів жодному кандидату залишитись без уваги. Сьогодні у центрі скандалів таємничі офшори, загадкові зв'язки зі спецслужбами та сірі справи сірого кардинала. Тож почнемо. Віктор Гривня – грошова машина з офшорним серцем. Віктор Гривня – магнат і фінансовий геній, який любить підкреслювати свою здатність підняти економіку. Він опинився у центрі скандалу. Журналісти отримали доступ до документів, що натякають на ймовірні схеми з ухиленням від податків через офшор. Як повідомляє наше джерело, одне з підприємств Гривні переводило значні суми на рахунки на Кайманових островах. Анонімний інформатор заявляє: Віктор обіцяв прозорість, але за кулісами він майстер камуфляжу. Сам Гривня звинувачення заперечує і обіцяє оприлюднити звіт про свої статки. Проте журналісти натякають, справжні документи можуть таки залишитися в сейфі. Та чи варто вірити людині, яка вже одного разу обдурила державу? М? Антон Оселедецько. Шпигунський талант чи майстер інтриг? Колишній працівник ес бе у Антон Оселедецько – загадковий кандидат, якого часто називають тихою конячкою. Проте наше розслідування доводить, що тиша може приховувати шторм. Оселедецько, за словами анонімного джерела, під час своєї роботи в Службі безпеки начебто підтримував неформальний контакт із сумнівними організаціями. Його участь у кількох кримінальних розслідуваннях виглядає настільки дивно, що експерти припускають, він міг використовувати отриману інформацію для укріплення власних позицій. Це людина, яка грає за своїми правилами. Він знає, як отримати потрібне, не залишаючи слідів, зазначає джерело. Чи готові ви довірити майбутнє області людині, чия найкраща зброя – секрети, яких ніхто не бачить? Марко Сірий. Закон із плямами на репутації. Гасло Марка Сірого «Я тут закон» уже стало мемом серед виборців. Але за цією гучною заявою стоїть цілий багаж підозрілих справ. Розслідування показує, що під час його роботи у місцевій адміністрації було укладено десятки сумнівних угод. Найгучніше – контракт на ремонт доріг з компанією, яка належить його племінниці. Результат – гроші зникли, дороги залишилися в ямах.
Це просто лицемірство. Він обіцяє боротися з корупцією, але сам майстер у створенні сірих схем, коментує один з розчарованих виборців. Чи варто довіряти людині, яка майстерно маніпулює законом у власних інтересах? Майбутнє в руках виборців. Цьогорічні вибори стали справжньою ареною для інтриг, скандалів та відкриттів. Кожен кандидат має свої темні плями, але кому з них ви готові довірити долю області? Жовта преса продовжує слідкувати за передвиборчими перегонами. Слідкуйте за новинами, тримайте голову холодною та пам'ятайте, ваш вибір – ваше майбутнє. І запам'ятайте, ми – очі там, де не бачать ваші камери.
Got no self-control, and I don't mean cigarettes and alcohol. 'Cause when it comes to you, I can't say no. I don't wanna taste, I want it all. Got no self-control, and I don't mean cigarettes and alcohol. When it comes to you, I can't say no. I don't wanna taste, I want it all.